Ми бачимо про те, що російський агресор, російські сатаністи воюють тут, вбивають нас, зруйновують наші храми, зруйновують наші святині. Але ми бачимо те, що Господь прийшов в цей світ ради нашого спасіння. Він прийшов для того, щоб перемогти смерть. І Він перейшов муки, страждання, був розіп'ятий, похований і воскрес. Те саме наша багатостраждальна Україна сьогодні проходить терпіння, муки, розіп'яття вона приходить. Але ми бачимо приклад Христа, що Він переміг смерть, тому Україна переможе цього російського агресора. Тому сьогодні, вітаючи вас з цим світлим Воскресінням Христовим, насамперед хочу побажати вам, щоб воскреслий Господь перебував у кожному вашому серці, ваших родинах, ваших близьких, ваших друзях, посилав вам сили, наснаги, Божого благословення, а перемоги для нашої держави. Христос воскрес! Тепер потихеньку, помаленьку виходимо на вулицю для освячення пасхальних приношень, які буде вами сьогодні принесені для того, щоб звершити чин освячення.